І всім привіт-привіт! Ви на каналі Алексік Шторм, та сьогодні у нас нове цікаве відео, і це наліпки сюрприз. У нас сьогодні буде нова колекція. І, ну, хто підписаний на мій телеграм-канал, той знає, про що ця колекція буде. І давайте вже починати. Хто підписаний на мій телеграм-канал, той знає, що ця колекція буде про котиків. І називається вона «Який котик» або просто «Котики». Да, я щось підсіла на колекцію з котиками, то котика-кульотик, то ось такі котики. І тут у нас скільки пакетиків? 7 пакетиків і, значить, і 8 котиків. Так, і у нас залишається ще, як би то, інші колекції. Котика-кульотик, суші. До речі, сьогодні остання суша. Це я робила цю колекцію настільки давно, що я вже не пам'ятаю, що тут залишилось. Планети і пончик. Тут вже теж дві наліпки залишилось. Починаємо. Давайте виберемо, що будемо відкривати. Спочатку почнемо з пончиків. Я думаю взяти жовтий. Та, беремо жовтий. Це відкладаємо. Потім <clears throat> котика-кульоток. Що взяти? Не знаю, давайте візьмемо ось цей. Далі планети. Планети. Тут три пакетики. Давайте візьмемо ось цей. Суші, ну, одна. І нова колекція. Давайте візьмемо якийсь. Давайте візьмемо ось цей, він якийсь такий яскравий. Беремо. Цей відкладаємо. Думаю, вам сподобається ця колекція. Сьогодні ми відкриємо аж 5 пакетиків. По-моєму, <laughs> ми так багато рідко відкриваємо. І давайте відкривати. Так, хочу почати з планет. Так, беремо пакетик. Боже, як я давно їх не відкривала. Так давно їх взагалі не відкривала. О, мені так цікаво. Ого, а що? Що це? Так, одна. Одна планета. Вау, боже, я теж так давно не, ну, я робила, я ж не пам'ятаю. Вау! Дивіться, який красивий. Ну, зараз його треба розігнути трошки. Вау! Дивіться, який. І це у нас номер 9. Знову на цій сторінці, господи, ми цю сторінку майже ну, скоро дуже закінчимо. А цю тут тільки дві. Блін, вона така мила. Я взагалі не пам'ятаю, як я її робила. Так, давайте відклеїмо.
Так. Так. І клеїмо на її місце. Вона щось якось не влізає, ну буде ось так трошки. Переходимо на іншу колекцію. Зараз хочу відкрити пончики. Ось тут у нас залишилось три місця і два пакетики, в якомусь з них два. Ось такий у нас жовтий зараз пончик. І відкриваємо. Буває. По-моєму, там один. Ну нічого. Да, один. Відкладаємо. І сьогодні у нас номер 5. Це ось тут. Він рідкий. І вау! Знову голубий. У нас два голубих пончики. Дивіться, вони трошки, ну, вони взагалі не ну, трошки схожі, але різні. Блін, такий прикольний, красивий. Номер. Ось так у нас вже виходить. Давайте тепер відкриємо останню сушу. <clears throat> Ми вже ось ця сторінка легендарна. Сьогодні у нас буде ось ця штука, я взагалі, ну, не представляю, ну, можливо, це буде вилка, ну, по-моєму, бо я дуже давно це робила, я вже погано пам'ятаю. Так, відкриваємо. А як? Я вже не пам'ятаю, як його відкривати. А де? А, о. Я еле как дістала. Я извиняюсь, що це? Це якась міні-виделка, чи боже, чи що? Ну, та блін, ну серйозно, що це? У мене є вопрос до цієї наліпки. Що я думала, коли її робила? Як її, во-первых, положу поки що сюди, я її якось потім приклею. І ось так виглядає вже ну, готова ця сторінка. Бо, боже, я її настільки давно робила, це було, напевно, більше року тому. Да, більше року. Дивіться, ось такі у нас тут сушеньки. Ну що ж, прощаємось з цією колекцією і переходимо до котик-акульотик. Так, ось котик-акульотик і або всі, або в останній буде <clears throat> два котики. Сподіваюся, що в цій. Відкриваємо. Угу. І, блін, одна. Що у нас? Все одна. Так. Да, одна. Відкладаємо. У нас сьогодні номер 6. Вау, який мілашка! Боже, який красивий.
А, класний. Тепер відклеїмо. Це да, номер 6. Приклеїмо. Ось сюди. Взагалі це теж колекція прикольна. Мила така. Нової колекції. Ось така у нас пакетик ось такий. І давайте я вам покажу, як я оформила сторінку. У нас щось тут дві сторінки про котиків. Ось такий котик і, бачите, 8 цих, ну, наліпок. Мені так цікаво, чи сподобається вам. Давайте вже відкриємо. Тут ось такий механізм. Боже, і цікаво, чи дві, чи одна. Так, ну відкривається більш-менш нормально. Там дві, там дві, там дві. Це одна. Так, дістаємо їх. Реально дві. Це одна. Одна була з двома, і ми взяли її перший день. Боже, це так. Давайте, так, давайте дивитись. Це номер 4. Ось сюди і номер 7. Я вже бачу, що вони полосаті. Боже, мені так цікаво. Давайте подивимося номер 4. О, боже, який він милашка. Боже, такий прикольний. Давайте його приклеїмо. Цього мілаша ми клеїмо ось сюди. Це його номер. І тепер дивимося на номер 7. О, господи! <laughs> Який він смішний. Ось такий номер 7. Клас, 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 клас. Сподіваюсь, вам сподобалась ця колекція. <clears throat> Котик. Просто, ну, який котик. І у мене сьогодні такий настрій, я хочу відкрити ще одну наліпку нової колекції. Давайте візьмемо якусь і відкриємо, бо у мене такий настрій щось відкрити. Давайте ось цю. Боже, просто, ну я хочу, щоб вам дуже сподобалася ця колекція, бо мені вона дуже сподобалась. Так. О, Тібоя, какой хороший. <laughs> Класний. І у нас це номер 1. Ось, клеїмо його на своє місце. Ось так. Сподіваюсь, вам сподобалась нова колекція. Ну, а з вами я буду вже прощатись. <clears throat> Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всіх люблю, всім пока, до зустрічі!